Як і більшість винаходів, штучний інтелект можна використовувати як у добрих, так і в шкідливих цілях. І зараз я розповім вам про те, як зараз маніпулятори, шахраї та аферисти використовують контент, який наразі уміє генерувати штучний інтелект. Як я казала на початку відео, сьогодні у соцмережах дуже багато стало відео та фотоконтенту, згенерованого штучним інтелектом. Перші картинки були неякісними, і по них було дуже помітно, що це підробка. То шість пальців на руках, то на відео з'їжджало обличчя. Поступово штучний інтелект став прокачуватися, проте синтетичність такого матеріалу все одно помітна. Але користувачі соцмереж вперто не помічають підробності, і такі публікації швидко набирають десятки тисяч лайків, поширень і коментарів. Хто і для чого створює і поширює подібний контент? Спочатку може здатись, що це роблять, аби просто набрати підписників для сторінок у соцмережах. Тож подивімось на прозорість і інформативність таких сторінок. Незрозуміло, хто створив таку сторінку, звідки вона адмініструється, або вказано якесь дивне місце реєстрації. Ну або сторінку створив бот, тобто програма, яка імітує дії людини. Бота можуть навіть підписати ім'ям і прізвищем, а частіше підписують придуманими псевдо. Відкриваєте і бачите на сторінці різні котики, квіточки і жодного живого авторського допису. Контент – суцільні перепости. То для чого ж створюються такі сторінки? Будь-яка інформація, яка потрапляє в інтернет, рухається. Для дослідження руху цієї інформації створено спеціальні інструменти, які допомагають показати, якими шляхами певна інформація після потрапляння в інтернет опиняється у користувачів. Такі дослідження часто використовують не лише у наукових цілях, але й для маніпуляцій свідомістю. Тобто, коли запощуються такі картинки штучного інтелекту, ми з вами розуміємо, що це неправдива картинка, і людей чи подій, зображених на них, насправді не існує. Але звідки беруться тисячі лайків і репостів? Отже, є люди, які вірять таким зображенням. Причини різні. Незнання про існування штучного інтелекту і загалом низька цифрова грамотність. Вони можуть бути нездатні критично мислити, аналізувати, критично сприймати інформацію. Але ці люди є споживачами товарів і послуг. І головне, вони є виборцями.